Всім привіт! Мене звати Поїзда в Skyrail та Майнкрафт Транспорт Києва Уз. І сьогодні я вам покажу всі типи потяг... поїздів в київському метрополітені. Серія перша, частина перша. Тема транспорт Києва. І поїзд, який їздить сьогодні на Святошинсько-Броварської лінії, лінія М один, це ема п'ятсот два. Е, так, він мені просто тупо не подобається. Із-за того, що він, він просто старий, от просто старий. Але е, фари, фари ледовські, це дуже нові фари. Але сам потяг він старий. Наступний поїзд — це вагон, метровагон типу Е Ж. Е, без всяких Е Ж три, які в Москві, е, а просто Е Ж. Без, Е, без трійки. Просто Е Ж. Е, і це ще старіший потяг, ще старіший. І ось ті ема п'ятсот два, Е Ж, вони, е, все, вони незабаром будуть зняті з експлуатації, тому що ці поїзда вже реально старі, і їх все постепенно, постепенно знімають з експлуатації. І наступний поїзд — це в нас ось такий метровагон номерний. Да, це ось такий номерний, він самий легендарний у світі. Е, і да, про нього нічого розказувати. І наступний потяг — це е, номерний модернізований. Е, в нього фари як у поїзда Е К М, та у нього звуки у Е К М, у нього е, е, не такі, як у номерному, а трохи інші. І, і там у Е К М це топ. Але це ре, але це модернізований номерний, яких дуже мало на, нам лінії М два від Героїв Дніпра до Теремки. Їх прям дуже мало, дуже-дуже мало. І наступний потяг — це прибулець. Так, ви просто не уявляєте, наскільки я цей потяг обожаю. Наскільки я цей потяг обожаю, от реально. Я їх так люблю, от прям сильно-присильно. І да, це потяг дві тисячі десятого року випуску, але їх закупав у дві тисячі дев'ятому, але в дві тисячі десятому вони вже були поставлені на рельси, але їх було не так часто побачити, бо їх ще було мало у дві тисячі десятому. А в дві тисячі одинадцятому вже їх було побачити вже частіше. Так.
Наступний потяг це екм. Він був презентований у дві тисячі тринадцятому році нам е, на самій, самій останній станції київського метрополітену, е, це Теремки. Вона була добудована у дві тисячі тринадцятому році, але екм був зроблений у дві тисячі тринадцятому, дві тисячі чотирнадцятому чомусь. І це не дві тисячі тринадцятий, по-моєму, а це дві тисячі чотирнадцятий, по-моєму. Я так думаю. І так, він їздить на, також на Святошинсько-Броварської лінії. І ви просто не уявляєте, наскільки я його люблю. Наскільки я його люблю. Бо це просто крутой поїзд, ну реально. Якщо ви його просто не любите, то якщо ви на ньому просто прокатаєтеся, то його звуки, ви просто в нього будете здивовані, просто в нього любитеся. Якщо ви ще його не любите, ну так. Наступний метровагон це Крюковець. Він був, я не пам'ятаю, коли він був зроблений, але це точно не Краковець, а це Крюковець. Це Google так помиляється, він дурачок просто якийсь. Е, є ще проста, не проста версія, а ще знаєте яка? Є ще дельфінська версія. <laughs> І там написано: «Дельфін в Киеве, захватывающие моменти в метро». Ой, да, він такий крутий. Ось це, ось це Крюковець Дельфін. Да. Ось реально. Фух. Це реально просто топ. Ну реально. Якщо вам відео сподобалося, дуже сильно ставте лайки та підписуйтеся на канал. І усім пока. Та напишіть коментарі, який вам потяг сподобався найбільше всього.